Всім привіт! Я вирішила зняти такий формат відео, що можна подарувати рідним, друзям, ну і так далі, що буде завжди актуально. Перед цим попрошу вас поставити вподобайку, підписатись, дзвіночок та тут ви бачите мій інстаграм, підписуйтесь. А ми погнали! Перше, як ідея, може бути зробити книжечку або листівку з поцілунками, типу щось такого. Тут я прикріплю фото, ви зможете побачити, в принципі, як. Та й в Пінтересті багато типу ідей, що можна зробити, тому можете подивитись в Пінтерест. Друге — це в'язані речі. Це може бути шапочка, кофта, кофта-сітка, светр, може бути якийсь плед, не знаю. Ну, багато ідей є, в принципі, можна глянути в Pinterest теж. Ось це буде дуже актуально, мені кажеться, що іменно плед на зиму — це реально класний подарунок, так що в Pinterest теж є багато ідей, можете там пошукати. Третє — це вироби з бісеру. Це може бути, наприклад, кільце, браслет, підвіска, брелок, заколка. Багато ідей є, можете теж <laughs> глянути в Pinterest. Четверте — це якщо людина, якій ви робите подарунок, любить дуже читати або ще щось, можете купити книжку і зв'язати на неї обкладинку. Це буде дуже гарно, зручно, тому що сторінки не будуть гнутись, там, ламатись, якось, ну, типу рватись. Ось. Так що, думаю, це буде актуально теж. П'яте — це свічки з ароматом. Можна дуже класний аромат підібрати, але зі смаком так, щоб тій людині подобалось, якій ви це даруєте. Шосте — це зеркало. Можете купити зеркало і обмалювати його, обв'язати, типу, прикрасити, коротше, теж класна ідея, мені здається, буде прикольно. Ну, тут ви бачите фото. В принципі, прикольно виглядає. Сьоме — це сумки з джинс, вони дуже крепкі та гарно виглядають. Ось восьме — це в'язані резинки, що теж дуже гарно. Ось тут ви бачите фото. Дев'яте — це можна, в принципі, м'яку іграшку подарити. Прикольно. Ось, в принципі, класика. Десяте, якщо людина творча, то можна їй подарувати скетчбук. Прикольно. 11-те. Парфуми, але це потрібно або щоб людина знала і вибирати, які їй сподобаються, або знати смак тої людини та купити. Прикольно. 12-те. Біжутерія. Кулони, підвіски, сережки, колечки, <laughs> ну таке. 13-те. Можна самому скласти бокс або купити всякі солодощі, скласти бокс з солодощами. Ну, або, в принципі, купити бокс, типу, ти не знаєш, що там, купляєш і людина розпаковує, цікаво. 14-те. Роздрукувати карточки з вашими моментами смішними, ну, або з групою співаків чи, ну, таке. Прикольно.
15. Футболка з поцілунками. Десь тут буде фото. Прикольно виглядає, в принципі, ось. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, дзвіночок. Та всіх люблю, цілую, всім пока.